J N Smart T O W I S E I розум і концентрація. Мультивітамінний комплекс із смаком полуниці для гармонійного розвитку інтелектуальних, психічних та фізичних функцій дитячого організму. Заповнює денний раціон необхідними вітамінами та мінералами. Захищає на клітинному рівні нервову та імунну системи від внутрішніх та зовнішніх негативних факторів. Покращує процес фізичного зростання та розвитку. Сприяє зниженню стомлюваності та підвищеної збудливості. Зміцнює імунітет дитини. Завдяки спеціально підібраному складу активних компонентів J N підвищує пізнавальну та рухову активність дитини, стимулює розвиток її когнітивних здібностей. Забезпечує необхідними нутрієнтами для повноцінного розвитку та зростання. Основні компоненти – магній. Сприяє засвоєнню вітамінів групи Б та село, нормалізація координації руху, регулювання тонусу м'язів, спокій та гарний настрій, здоровий стан кісток та зубів, знижує втому та наслідки стресу та безсоння. Вітамін С – поліпшення зсідання крові, регенерація шкірних покривів та загоєння ран, стабілізація роботи нервової системи, прискорення метаболізму, підвищення витривалості та стресостійкості, бета-каротин – профілактика зниження зору, участь у процесах зростання та диференціації клітин, підвищення концентрації уваги, підтримка імунної системи, формування здорових зубів та кісток, вітаміни групи Б, нормальне функціонування нервової системи, підтримка роботи травної системи, опірність стресу, вітамін Д – підтримка роботи нервової системи та головного мозку, поліпшення когнітивних здібностей, плідний вплив на кровотворення, регулювання метаболічних процесів, зниження ризику аутоімунних захворювань, вітамін Е – зростання та розвиток дитячого організму, захист від вірусів та інфекцій на клітинному рівні, формування та розвиток нервової системи, підвищення витривалості, забезпечення нормального функціонування м'язів, залізо, участь у передачі кисню тканинам, регулювання синтезу Д Н К та обміну речовин у м'язах, нормалізація роботи імунної системи, участь у функціональних процесах головного мозку та нервової системи, цинк, селен, М Д м'який знак, підвищення стійкості організму до інфекцій.
Нормалізація роботи ендокринної системи, участь у нормалізації настрою, зростання та відновлення м'язів, поліпшення роботи мозку, зміцнення зубної емалі, піколінат хрому, регулювання рівня глюкози у крові, зменшення потягу до солодкого, підвищення м'язового тонусу, природне зниження ваги, зниження рівня загального холестерину. Склад: в одній таблетці міститься вітамін з двадцяти міліграмів, вітамін Д нуль цілих чотири тисячних міліграма, вітамін Б один нуль цілих триста п'ятдесят тисячних міліграма, вітамін Б два нуль цілих чотириста тисячних міліграма, вітамін Б три чотири тисячі міліграмів, вітамін Б шість нуль чотири нуль нуль мег, вітамін В дев'ять нуль цілих дев'яносто тисячних міліграма, вітамін В дванадцять нуль цілих п'ятсот тисячних міліграма, вітамін Е дві тисячі міліграмів, бета-каротин тисяча міліграмів, залізо три тисячі п'ятсот міліграмів, цинк тисяча п'ятсот міліграмів, мідь нуль цілих сто п'ятдесят тисячних міліграма, хром нуль цілих сім тисячних міліграма, магній двадцять дві цілих п'ятдесят шість сотих міліграма, селен нуль цілих тридцять тисячних міліграма, меліса дві тисячі сто міліграмів. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі з натуральними біофлавоноїдами, бета-каротином, магнієм, залізом і вітамінами В шість і С для розвитку інтелекту та когнітивних здібностей дитини. Форма випуску – шістдесят жувальних таблеток. Дозування – дітям від трьох до вісімнадцяти років по одній таблетці два рази на день під час їжі.